Рік нинішній, двадцять п'ятий. Росіяни від початку року до початку грудня захопили три тисячі дев'ятсот кілометрів. Так, статистика невблаганна і, скоріше за все, на кінець року цифри будуть дещо інші. Але і втратили росіяни понад триста вісімдесят дві тисячі особового складу, і це не остаточна цифра, якщо ми говоримо про підсумки цього двадцять п'ятого року. Чисельність угрупування на кінець року складає за різними оцінками від шістсот шістдесяти до сімсот десяти тисяч особового складу. Такі розбіжності пов'язані з тим, що ми поступово вихолащуємо наступальний потенціал, зокрема російських штурмовиків, ну а вони по мірі можливості намагаються надолужити втрачене. Що далі? Далі очевидно, що російська армія буде нести втрати, і наша стійкість і непохитність оборони буде лише додавати тих самих страшенних цифр, як для ворога. Бо, вочевидь, що ефективно побудована оборона призводить до шалених втрат у сторони, що наступає.